Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Team Ninja неочікувано повідомили, що Rise of Ronin ексклюзив P S п'ять одинадцятого березня візьме і вийде на П К.
Цього я не очікував. Проте я очікував неочікування, тож не рахується.
Вже тридцятого січня Hogwarts Legacy отримає офіційну підтримку модів, поки тільки для П К, звісно.
Це очевидно.
S.T.A.L.K.E.R. два отримав нового патчу з покращеннями продуктивності та виправлення хиби з багами, що призводили до вилітів з крашами. І поки я робив ці новини, G S C десь там тишком-нишком заанонсували ще один патч.
Новий баг.
Круто!
Недороблено.
Split Fiction, що має вийти шостого березня, отримала нового ігроладного трейлера. Крім того, розробники заявили, що гра підтримуватиме кросплей між усіма платформами.
Чесно? Так. Оце круто!
А також функцію запросити друга, навіть якщо в нього нема купленої гри.
Хочеш зі мною? Давай.
Тім Свіні в інтерв'ю виданню вісімдесятий Level заявив, що Alan Wake два ніколи не вийде в Стімі.
Чому?
За його словами, це через те, що Epic Games майже повністю профінансувала розробку та маркетинг.
The dark place wants to drown me. I'm trapped here. I write to escape.
Уважні глядачі буцімто вгледіли під час інтерв'ю Філа Спенсера на його полиці портативного Xbox.
Я розслідувала чергову справу, і все йшло просто чудово.
Techland натякнули, що в них є дещо в розробці, крім франшизи Dying Light.
У мене є таємниця.
Red Dead Redemption два після нещодавніх знижок у вісімдесят відсотків побила свій власний рекорд онлайну, котрий не зростав упродовж шести років.
Ми побили свій же рекорд.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.
Давайте, їжаки-козаки, до наступної середи. Дякую.
Бувайте!